Намагався якнайшвидше підкорити вершину та втратив орієнтир. Прикарпатські рятувальники розшукали 10-річного хлопчика, який заблукав у гірській місцевості. Він разом з мамою та іншими учасниками групи піднімались на гору Хом'як. Та в один момент хлопчик втратив їх з поля зору.
Хлопець не розгубився, зателефонував на номер 112, повідомивши всі необхідні деталі. Рятувальники оперативно встановили координати хлопчика, також підтримували з ним зв'язок по телефону, заспокоїли та одночасно слідували до місця події. Також рятувальники встановили зв'язок з мамою хлопчика, яку за допомогою телефонного зв'язку супроводили до місця знаходження сина.
Знайшовши дитину, рятувальники супроводили групу туристів до підніжжя гори.
Це були туристи з Київщини. Допомоги медичної не потребував ніхто. Також рятувальники провели роз'яснювальну роботу з учасниками групи та надали рекомендації щодо правил поведінки під час походів у гори. Головне управління ДСНС Івано-Франківської області наголошує: вирушаючи в туристичний похід з дітьми, старайтеся завжди тримати їх в полі зору. Одягайте дітей в яскравий кольоровий одяг, він буде більш помітний у лісі. Обов'язково дайте заряджений телефон, павербанк, а також рюкзак з харчами та водою, також свисток. Вибирайте нескладні маршрути і обговоріть з дитиною порядок дій у разі якоїсь небезпечної ситуації.
Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».